Доброго дня, дорогі друзі! Всіх вітаю на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Е, Хочу подивитися таке питання. Е, Знаєте, е, слухала я якось ще на початку війни, потім це відео було ще один раз дублювалося, ну якби ефір був, ну, хто слухає Фейгіна, і там був, був російський, я не знаю, він спеціалізується на шаманізмі, його прізвище Андрій, зараз, Космач, Космач. Хотіла все-таки подивитися, і він, ну, він, роз, ну, якби, знаєте, спеціаліст в цій астрології, вони там вираховують по даті народження, які там людину перипетії там по життю, що можна очікувати для людини. І також якось вони там все прораховують і до стосовно там країн, що яку країну чекає, які там катастрофи, катаклізми, економічні, можливо, якісь там, ну, знаєте, дрязги. Тому одне з, цей ефір був два рази. От перший раз це ще був ем, березень, яке, якесь число березня, і потім ще восени, або вересень, або жовтень. Ну, два рази проводив Фейгін з ним ефір. Тому і, ну, та, те, при, як предсказання. Ну, те, те, що розказував цей чоловік, він говорив, що Росію жде техногенна катастрофа після закінчення, після того, як закінчиться війна в Україні. І навіть два рази, що в березні, що по осені говорив одну і ту саму дату закінчення війни, і що Україна переможе в цій війні. Так от, коли Космач говорив це перший раз ще, то думаю, боже, невже війна буде тривати цілий рік? Ми тоді в це не вірили. Але ж, бачите, ну, як то кажуть, маємо, що маємо. І тож він говорив, що, що Росію, ну, чекає, ну, ну, переворот, революція і велика техногенна катастрофа. То мені хотілося б глянути конкретно на рахунок цієї техногенної катастрофи. Чи покажуть карти, чи буде в Росії техногенна катастрофа в ну, після закінчення цієї масштабної війни проти України? Чи зможуть вони відвернути цю катастрофу? Ну, я без всякого злорадства це говорю. Просто я передивлялася різні пророцтва, і це, можна сказати, ну, одне з пророцтв. Воно там якось математично, там, астрологічно прораховане, але тим, тим не менш це також із категорії пророцтв. Тож я без всякого злорадства, я нікому не бажаю бути там похованим заживо, або я вважаю, що люди напрацювали свою карму, і кожен за це буде відповідати, але нікому не бажаю зла і смерті. Тому я просто хочу дізнатися, чи покажуть це карти, чи вони бачать це як уже сформоване якесь, сформовану якусь подію, чи це ще можна якось відвернути, чи це ще є час якось змінити цю ситуацію, чи буде в Росії велика техногенна катастрофа, ну, в найближчі роки дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий рік, чи є можливість і час відвернути цю техногенну катастрофу, якщо вона маячить на горизонті, що людям потрібно для цього зробити, який шлях обрати для того, щоб відвернути цю катастрофу. Покажіть, будь ласка, чи буде велика техногенна катастрофа на території Російської Федерації? Покажіть, будь ласка. В основі колоди у нас випадає вісім пентаклів. Вісім пентаклів говорить про те, що робота над цим ведеться. Тобто, е, ну, в контексті питання можна сказати так, що я так розумію, що, знаєте, це от у мене це одразу в голову така думка прийшла, коли, як виглядає картинка, коли формується грозовий фронт. Ну, тобто одразу ж не буває так, щоб щось трапилося прямо, от, знаєте, сіюминутно, сіюсекундно. Є е, певний проміжок часу, е, за який цей грозовий фронт або там, там теж торнадо, чи там, ну, щоб там не було, це, це явище, воно має час, поки воно сформується. І ця вісімка пентаклів говорить про те, що е, Ну, процес уже йде. Вищі сили чи природні сили над цим працюють. Тобто процес запущений, процес уже йде. І, знаєте, по цій карті проход, ну, проходить такий, така доволі кропітка робота, ну, я би сказала, основательна. Далі йде дев'ятка мечів, п'ять жезлів, королева мечів, колесо фортуни, імператор і десятка пентаклів. Тож це у нас дев'ятка мечів говорить у нас про страх. Коли людям страшно, коли ти щось можеш на рівні там підсвідомості для себе передчувати, коли тебе можуть донімати нічні всякі страхи, кошмари, і ти ну, кидаєшся вночі, просинаєшся і не знаєш, що, від чого ти проснувся, чи від того, що тобі щось наснилося, чи від того, що в тебе просто тривожне передчуття. Ну, це така карта, знаєте, такого достатньо пограничного стану. Далі йде п'ятірка мечів і п'ятірка жезлів, вибачаюсь, яка говорить про внутрішній конфлікт. Якщо ми говоримо про ну, техногенну катастрофу, то, знаєте, ну, ці жезли, це може бути щось зв'язане, або це десь всередині землі, щось таке, що знаходиться десь, ну, всередині. Якщо це говорити, наприклад, про, ну, ми також, якщо ми в контексті того, що ми взагалі про Космача розмовляли, про те, що він предрікав, то він також казав, що це в них буде і переворот в країні, переворот воєнний. Ось якраз випадає королева мечів, переворот воєнний або як наслідок воєнних дій, або переворот дуже такий, знаєте, кровавий по королеві мечів. Ну, тобто королева мечів – це та королева, яка нікого не жаліє, яка, ну, там голови з плеч летять тільки так. У неї цей меч, він завжди на поготові. Тобто якийсь внутрішній, е, ну, внутрішній у них дуже буде великий конфлікт, на рахунок якого в них уже там, ну, якби п'ята точка це відчуває. І цей переворот призводить повністю до, до розвороту колеса фортуни. Далі йде імператор і десятка пентаклів. Зараз ми відкриємо, відкрийте, будь ласка, в якому сенсі тут ресурси десятка пентаклів. Відкрийте, будь ласка.
Угу. І відкрийте, будь ласка, колесо фортуни. Як саме повернеться це колесо? Угу. Ну, це все буде зв'язане з поразкою у війні. Розумієте, це весь внутрішній конфлікт, тому що карти тут говорять, о, зараз я візьму, от по колесу фортуни, коли воно розвертається, розвертатися воно буде дуже швидко. Швидко розвертається колесо, що приводить просто до такого тупікового стану, тупікової ситуації, з якої ти не бачиш виходу, і йде розчарування, ну, знаєте, така печаль, сльози на рахунок перемоги. Ну, тобто, все це зв'язане з тим, що у війні, в війні пішло все не так, як вони для себе це бачили. Ну, тобто розчарування, і, і це, і, і ці, якби, це буде їх, ну, настигати дуже швидко, тому що вісім е, жезлів – це карта швидкості. І це поставить їх в такий тупік, з якого вони не будуть бачити виходу. І по четвірки кубків, по п'ятірки кубків це, ну, роз, дуже велике розчарування, це така, знаєте, сльози, коли людина лє сльози на рахунок того, що, ну, успіху немає. Ну, якщо, і, і е, далі е, по десятка пентаклів нам говорить про те, що е, на перспективу, та що ж у мене так оце ліг цей телефон, прямо нічого вже не видно. На перспективу, ну, карта зірки говорить про те, що це, можливо, події, про які або е, ця карта проходить як мечта, мечта на українській мові, а, мрія, мрія, яку, до якої вони йшли. Вони від неї відмовляються вже. Ну, тобто вони приситилися вже цим. Ну, тобто, розумієте, те, що тобі е, з телевізора цілий рік віщали, То вони вже, як то кажуть, ситі цим по горло. Вже якби воно їх, ну, не мотивує, не впечатляє, не торкає, немає в них ніяких таких, знаєте, по цій карті вже, коли ти, ну, пройшов якийсь конкретний етап, і ти, і ти розумієш, що тобі або треба рухатися далі, то, тому що те, що є, що є на даний момент, воно вже тебе е, не мотивує і не вдохн... і, і немає вже оцього ну, вдохновення на російській мові. Е, і, е, ну, тобто мрія, до якої вони йшли, більше для них е, немає ніякого значення, розумієте, по четвірці куб- кубків вони від, від цієї мрії відмовляються. Від досягнення. Ну, вибачте, зараз я налаштую трошки. От. Вже ця мрія їх не радує. Тому що е, підсвітиться щось, якась інформація стане всім зрозуміла. Знаєте, це коли сонце сходить, і все те, що раніше, ну, скривалося, як то кажуть, в пітьмі, все те, що раніше, ну, раніше там, наприклад, ну, ну, вночі не було видно, то по сонцю воно кожен закуток осві, ну, мож, освіщає. І, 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 і вже всім по сонцю стає зрозуміло, що що по королю мечів, і король мечів, ой, король жезлів і, і баш, і вежа, стає зрозуміло, що вже, ну, знаєте, прийшло воно вже до них, вже оці, вже запущений, запущений процес руйнації. Це ж ми розкриваємо десятку пентаклів, тобто руйнація ресурсу, руйнація ресурсу, руйнація е, ну, цього дома повної чаші, розумієте, цієї стабільності, відносин партнерських, ну, руйнація просто всього. Я не знаю, як карти, наприклад, би відображали, як би карти відображали якусь техногенну катастрофу тут, але ну, тут випадає, е, випадає, що є, є якесь руйнування конкретно. Але по королю, по королю жезлів це, можливо, був, був руйнування в результаті якихось воєн, ну, якихось імпульсів. Ну, це король, це, знаєте, таки, така запальна людина, людина вольова, людина імпульсивна. В результаті якихось імпульсивних дій приходить ну, руйнація. Руйнація е, м, цілісності. Можливо, це і є пока- показник того, що руйнація е, у цього сімейного благоустрою, тому що тут показана вся сім'я, на задньому фоні там м, м, будинок вистроєний. Ну, тобто м, вежа може прийти до, е, до ко- в кожну сім'ю, розумієте? Оця руйнація може прийти в кожну сім'ю і е, забрати щось з цієї сім'ї, забрати ресурси людські, матеріальні. Ну, тут може проходити все, що, все, що, ну, знаєте, тут можна просто фантазувати. Е, м, Ну, що тут ще можна? М, Або це е, в результаті, це все відбувається в результаті внутрішнього конфлікту. Е, Тому що тут показано, що у них тут от п'ятірка жезлів, і в результаті воєнної така п'ятірка жезлів і королева мечів. Ну, це конкретно може бути воєнний переворот там. І в результаті цього воєнного перевороту, який якось е, так прискорюються всі, е, всі події прискорюються по вісімці жезлів, м, що ставить просто, ну, з- е, цю перемогу, про яку вони кричали, цей успіх, просто приходить в тупік і приносить тільки горе, м, печалі, сльози. <clears throat> Давайте ще розкриємо, в якому сенсі тут імператор. Це персоналія, чи це е, м, просто як е, показана характеристика, ч- ну, якби, ка- чер, черт, е, вольових якихось черт. Мгм. Ну, зрозуміло. Те, що я раз е, показувала і в відео, які були до цього, по- на імператора випадає, що вся їхня оця задоволеність життям, задоволеність ресурсами, якими вони так е, <clears throat> хвалилися, що вони там самодостатні і багаті. Е, На все це йде п'ятірка мечів і е, рицарь мечів. Тобто в результаті воєнних дій е, вони отримують цю пірову побєду або карту програного бою. Тобто вони, е, ну, розумієте, в результаті свого цього внутрішнього перевороту вони просто е, все це е, сходить на нівець, ці ресурси і це їхній е, такий моральний підйом, <clears throat> карта такого Коли ти сидиш задоволений тим, що нав-, що тебе оточує, тим, задоволений тим, як, як на, в даний момент все, ну, як все є на даний момент, розумієте? Типу, от, жизнь прекрасна на цій карті, гляне, ну, поглянеш на цю карту, тут ідилія. Ідилія, повнота ресурсів, дев'ятка йде, ну, бо десятка у нас вже випала, тобто максимум пошти по ресурсах, і цьому всьому приходить п'ятірка мечів, тобто, ну, цьому всьому приходить крах, розумієте, крах по результату воєнного цього вторгнення, тому що е, рицарь мечів – це, <clears throat> ну, воєнна карта, така агресивна карта, дія, або, можна сказати, в результаті таких агресивних методів. Тобто, ну, я так розумію, що спочатку треба там очікувати такого дуже жорстокого перевороту. Карти конкретно його показують. Воєнний переворот, він буде жорстокий, по королеві мечів там просто голови будуть летіти. І е, у них буде там горе, печаль, сльози, тупікова ситуація, з якою вони не будуть бачити виходу і будуть розуміти, що вони вже в програші по всіх фронтах, як то кажуть, і по ресурсних, і по даже емоційно вже ніякої підтримки не буде для цього всього, також іде вже крах. І на десятку пентаклів, на ці всі ресурси ця ситуація підсвічується і говорить про те, що вони вже приситилися, ну, мрія, до якої вони йшли, вже вона їх не вдохновляє, тому що вже стало очевидно, що руйнація неминуча, розумієте? Ну, це, це скоріше всього, зв'язане з, з внутрішнім переворотом, чи як воно там у них називається, революція, воєнний переворот, що там буде. Ну, якось воно все так виглядає. Поки що якоїсь техногенної катастрофи я не бачу. Ну, спочатку, мабуть, буде все-таки їхній цей воєнний переворот. Можливо, можливо, ще, знаєте, ну, природа дає якийсь шанс е, поглянути на цю ситуацію, змінити політику в країні, стати на якийсь демократичний шлях, ну, шляхом цієї революції, щось змінити. І в залежності від того, як, чи зміниться в країні щось, чи не зміниться, то в залежності від цього і може природа, знаєте, ще дає шанс цій країні на зміни. Тому поки що показує тільки переворот. А там далі, ну, я їм нічого не бажаю такого, як вони нам всім бажають. Тому що, ну, Це було би неправильно, це аморально. І я вважаю, я придержуюсь такої думки, що люди, які роблять аморальні поступки в своєму житті, вони за них обов'язково будуть відповідати, але не нам вирішувати їхні, їхню долю. Так що всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося моє відео. Всіх підписуйтесь на мій канал. Всім дуже дякую. До побачення.